Лінь, взагалі. що таке лінь. Це вже отака штука, Нас ще зі школи всі заповують, що «Ой, ти лінивий, ти такий Поняв? нам внушили чувство страха і стида за лінь. А Це насправді дуже природна реакція організму на те, що ти хочеш чим зайнятися, воно тобі не треба вообще абсолютно. Тобто, більшість людей це розуміють. Люди дуже часто тяготіють просто до відпочинку, лежать, їсти, дивитися телевізор, там не знаю, сексом займатися. Якісь природні емоції є, щасливі від життя отримає. А нам тут розказують, ти дожен добитися того, ти дожен там стати успішним, зарабативати стоката і так далі. Людина бачить кількість сил, яку нада сюди вложити думаю, а на що мені треба стільки сил вкладувати на те, що я ще не зрозуміло чи це получу? І люди навіть не пробують, і все. І їм проще прокастинізувати і нічого не робити. І це нормально абсолютно. Але, от, ми є ж можливість з телефон на дивані щось виставляти. Отут от величезне питання, коли людям дається можливість там просто лежати на дивані вміти того, щоб тік-ток лежати, повиставляти якісь відоси, помонтувати, чи фотки, обробити, чи щось таке виставити і... Отут величезне питання. От за посиланням в шапці профіля ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі. І є у них посилання. Люди переходять, там, купують продукти, а їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео, хоча проєкт не так довго існує, але вже він так функціонує. тут питання, чого люди це не роблять.